Започаткована у березні дві тисячі дванадцятого року акція «Посмішка дитини» відбувається щомісяця і у іншому форматі. Щоразу у ній беруть участь інші діти. У жовтні група дітей з Володарськ-Волинського району провела день у дитячому ігровому комплексі. Кожен з юних гостей вже має свої уподобання.
Я в вільний час займаюся, ходжу на баскетбол, волейбол.
Найкращим видом спорту – це боксом, карате і фріфайтом.
Я люблю бавитися зі своїми друзями.
Але всі вони прагнуть нових вражень. Хтось вперше став на ролики, хтось відчув себе у ролі хантера, хтось безстрашно проїхався на мотоциклі, а дехто спробував здійснити мрію – стати гонщиком.
Діти, звичайно, чекають від ігор нові емоції, гарні, веселі емоції. І сьогодні ми це бачимо.
Найбільше мені сподобалися ігрові автомати. Сподобався ролодром. Мені саме більше сподобалось п'ять де. Мені найбільше сподобалися ігрові автомати. А граюся вдома.
А як?
Е, в різні ігри.
З ким?
З друзями.
Організатори, активісти молодих регіонів, задоволені тим, що діти, котрі отримали можливість приїхати до Житомира і взяти участь у акції «Посмішка дитини», щиро радіють та посміхаються.
Проект «Посмішка дитини» має одну мету – це організація дозвілля для соціально незахищених дітей, дітей з багатодітних родин, обдарованих дітей. І нам приємно, що кожного разу «Посмішка дитини» приходить у іншому форматі, тому що це різні емоції. І ми сподіваємося, що кожного місяця до нас будуть долучатися нові-нові діти, і це буде більше позитиву і більше гарних вражень.